Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Україна за лідерства президента Володимира Зеленського об'єднує світ навколо ідеї справедливого миру. До глобального саміту миру у Швейцарії долучились понад 100 країн та міжнародних організацій. Уперше за українською ініціативою відбувся захід подібного рівня та масштабу. Маємо конкретні результати. Учасники саміту визнали, що майбутній мир базуватиметься на статуті ООН, включно з принципом поваги до територіальної цілісності та суверенітету всіх держав. Учасники саміту погодили позиції щодо трьох пунктів української формули миру: безпечне та захищене використання ядерної енергії та контроль України над Запорізькою атомною електростанцією, вільне безпечне судноплавство і доступ до портів, неприйнятність нападів на торговельні суда та цивільні порти, неприпустимість використання продовольчої безпеки як зброї, повний обмін військовополоненими та повернення депортованих і незаконно переміщених цивільних осіб, в тому числі українських дітей. Ми зробили важливий крок до миру. Далі триватиме робота над імплементацією інших пунктів української формули та підготовка до наступного саміту миру. Готуємося до відкриття перемовин про членство України в Євросоюзі. Постійні представники держав-членів ЄС схвалили переговорну рамку. Активно готуємося до першої міжурядової конференції 25 червня. Щиро вдячний урядовій команді за кропітку роботу щодо виконання всіх наших зобов'язань перед партнерами. Це історичний момент для України та нашого європейського майбутнього. Посилюємо фінансову стійкість держави, працюємо над залученням коштів партнерів. Від початку року ми вже залучили 11,8 мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Розраховуємо, що подальша підтримка буде прогнозованою та стабільною. Вже цього місяця очікуємо надходження 1,9 мільярдів євро в межах програми Ukraine Facility. Після затвердження виконавчою радою МВФ четвертого перегляду програми розширеного фінансування очікуємо ще 2,2 мільярди доларів. Відновлення енергетики та розбудова децентралізованої генерації – пріоритет нашого уряду. Ми вже радикально скоротили терміни погоджень та приєднання до електромереж та газорозподільчих систем, мінімізували кількість необхідних документів, скасували процедуру відведення землі та оцінку впливу на довкілля, менше бюрократії, щоб прискорити рішення. Сьогодні уряд приймає постанову, якою розширюємо сферу дії кредитної програми 5-7-9. Тепер доступні кредити можна буде отримати на будівництво та облаштування газотурбінних, газопоршневих та біогазових генераційних установок. Доступ до ліквідності є ключовою передумовою реалізації таких проєктів із децентралізації енергосистеми. У спільній роботі з Нацбанком опрацьовується програма безвідсоткового кредитування для встановлення домогосподарствами сонячних панелей та вітрових установок, щоб люди забезпечили себе і навіть реалізували надлишок електроенергії у загальну мережу. Ситуація в енергетиці складна. Докладаємо максимальних зусиль, щоб українці були зі світлом.
Зараз генератори стали засобами першої необхідності для людей та бізнесу. Згідно з роз'ясненнями Міністерства охорони здоров'я та Держпродспоживслужби, в умовах ліквідації аварійних та надзвичайних ситуацій санітарні норми щодо перевищення ними рівня шуму не застосовуються, тому про жодні штрафи за це не йдеться. Щоб унеможливити подальші інформаційні маніпуляції та ІПСО, доручив Міненерго забезпечити на регулярній основі оперативне інформування населення у вигляді брифінгів про стан енергосистеми та ключові питання. І наостанок, маємо низку ініціатив солідарності від партнерів. За останній тиждень сумарний оголошений пакет підтримки для нашої енергосистеми склав більше 1 мільярда доларів. Сполучені Штати спрямовують через USAID 500 мільйонів доларів додаткової енергетичної допомоги та переспрямовують ще 324 мільйони доларів на відновлення енергетичної інфраструктури. Свій внесок в енергетичну стійкість України обсягом 74 мільйони доларів зроблять також Норвегія. Частина цих коштів піде на ремонти об'єктів у Харкові та області. 14,5 мільйонів доларів інвестує в українську енергетику уряд Канади. Вдячні всім, хто в ці складні часи поруч і простягає нам руку допомоги. Разом вистоїмо, разом переможемо. Дякую за увагу. Слава Україні!